А тепер в хронологічному порядку. Перевірку на міцність сьогодні проходить валіза зі стажем. І чи витримає вона вантажну машину, були сумніви навіть у нас. Тож дивіться до кінця, аби побачити це на власні очі. Тож вашій увазі валіза італійського бренду Roncato колекції B-FLYING. Виготовлена зі сто відсотків поліпропілену, має розширення, широкий вибір кольорів та ще кілька важливих особливостей, які можна переглянути на сайті roncato крапка ua. Як ми зараз з вами спостерігаємо, корпус залишився цілим і неушкодженим. Блискавка не порвалася і виконує свою функцію, як і раніше. Корпус хоч і деформувався, але легко приймає своє вихідне положення. Ну і перевіряємо телескопічну систему. Теж працює, тож ми вважаємо краш-тест пройдено на відмінно.